Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати крабові котлетки, які дуже чудово підійдуть на ваш новорічний стіл. І саме перше мені буде потрібно чотириста грам крабових паличок. Я їх завчасно зважила і розрізаю навпіл. Далі мені буде потрібно сто грам сиру твердого, також нарізаю на кубики. Далі беру два завчасно зварених курячих яйця і також розрізаю їх навпіл. Далі я беру блендер, у мене ось така чаша, і закладаю в неї крабові палички, розділяю на декілька частин, сир і яйце. І вбиваю сюди ще одне свіже яйце. І тепер солю і перчу за смаком. І тепер збиваю до однорідної суміші. І таким чином я перемішала всю суміш. І останню порцію висипаю до решти. Так як я дрібнила по частинах і в мене тільки в першій порції було яйце, тому я перемішую все рівномірно, щоб розподілилося сире яйце по всій суміші. Суміш я перемішала, і вона в мене має ось такий вигляд. І якщо ви бажаєте, щоб був більш пікантніший смак, то можете додати ще два зубчики часнику. Я не додавала. І тепер формую котлетки.
Зараз я дороблю решту котлеток і повернуся до вас. Я зробила котлети і в мене вийшло сімнадцять штук. Далі я поставила завчасно розігрівати сковорідку, налила олії, я звичайну соняшнику використовую, і взяла панірувальні сухарі. І тепер беру котлетку, обмокую зі всіх сторін в сухарях і ставлю на сковорідку. Обсмажую з однієї сторони буквально дві-три хвилинки. У мене вже час вийшов, і тепер я перевертаю на іншу сторону. Я перевернула на іншу сторону і тепер просмажую ще дві-три хвилинки на середньому вогні іншу сторону. У мене вже пройшло три хвилини, і мої котлетки готові. Тепер я їх виймаю на тарілочку, завчасно постелила серветку, для того, щоб лишня олія вібралася в серветку. Це я зробила першу порцію, зараз я зроблю решту і повернуся до вас. Я вже посмажила всі дві порції, і в мене вийшла ось така краса. Зараз я вам покажу на одній, як вони виглядають у розрізі. Котлетки не розпадаються, а добре тримаються. І ідеально підійдуть з соусом. Я ось зробила такий майонез з гірчицею. Це буде чудове поєднання.
Пишіть, чи сподобалося вам таке відео приготування крабових котлеток на новорічний стіл. Також діліться, що ви цього року будете готувати такого цікавого на Новий рік. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.